П'ятниця, п'яте лютого, місто Жовті Води. Ви дивитесь міські новини. В управлінні житлово-комунального господарства відбулися кадрові зміни. Днями на посаду виконуючої обов'язки начальника управління було призначено Вікторію Вікторівну Горбай, яка до цього часу займалася земельними питаннями в тому ж управлінні Ж К Х.
В связи с тем, что конкурс объявлен, приняли участие два человека, один человек не проходит по критериям, по второму человеку сейчас определяется с теми данными, как на- с экзаменом, как он ответил, будет принято решение, то есть победит этот человек или нет. Если не победит, повторно будет объявлен конкурс на руководителя управления Ж К Х. До того, как не определится победитель конкурса, исполнять обязанности управления Ж К Х будет никто иной, как Горбай Виктория Викторовна. Все.
Ми поспілкувались з новим керівником управління житлово-комунального господарства з приводу тих питань, які сьогодні найбільш гостро стоять в місті. В першу чергу це відсутність опалення на вулиці Пожежна в будинках три та чотири. Обіцянка включити тепло до нового року так і залишилась просто словами. Донька мешканки захолонувшого будинку номер три, яка звернулась до нашої редакції днями, підтвердила, що і досі ніякого тепла в квартирах немає.
Я Кобець Ольга Іванівна, дочка Єрьоменко Анни Корніївни, яка проживає по Пожарній три. На даний момент мама знаходиться у лікарні із пневмонією. Справа в тому, що у будинку номер три по Пожарній так і не почався опалювальний сезон. Спочатку нам обіцяли, що в жовтні до опалювального все зроблять, потім до Нового року. Ну, слава Богу, після Нового року нам поставили е, конвектори. Але вони не підключені, і до цього часу вони не підключені. Щось там іще треба, кабель нібито кинули по стовпах, але що далі з цим кабелем, щоб не триста вісімдесят було, а двісті двадцять ват. Тобто ніхто нічого не говорить. І хто винен, і це ж, ви розумієте, розбиратися, це ж не я маю. Це має розбиратися влада, чому до цього часу люди, одна з інсультом лежить, не піднімається, мама оце тільки в кімнаті і в лікарні зараз, пенсіонер, який е, з паличкою ледь передв-, е, передвигається, і мати-одиночка з двома дітками, в якого бронхіальна астма. Оце ситуація, чотири квартири, які повністю холодні.
Саме це питання ми і задали новому керівнику управління Ж К Х в першу чергу. Ось як коментує ситуацію Вікторія Горбай.
Зрозуміло, що ви на своїй новій посаді всього кілька днів, але а, проблема пожежної три та чотири загальновідома, там люди з осені сидять без тепла. В чому причина?
Що я можу пояснити? Значить, рішення виконавчого комітету було прийнято двадцять третього одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто це вже був листопад. Передбачені заходи про переведення цих тупикових районів міста на автономне опалення. В грудні були виконані вже роботи встановлення електричних конвекторів по пожежній три, квартири один, два, п'ять, шість. двадцять п'ятого нуль першого шістнадцятого отримана довідка ПАТ П З ЦЕК про те, що технічні умови виконані в повному обсязі і дозволена подача напруги після прийняття обліку представником П'ятихатського прему. На даний час здійснюються електротехнічні випробування і буде готов-, готується вже пакет документів для подання П'ятихатському прему для подачі напруги в, в квартири. Але це технічно буде ще неділя або дві. Сьогодні ми чекаємо документ, зразу передаємо пакет документів до прему. Це суто бюрократичні проволочки, навіть не бюрократичні, це проволочки технічні, скажімо так.
Та якщо у мешканців будинку номер три хоча б з'явилася надія, що протягом місяця тепло з'явиться, то сусідній будинок, Пожежна чотири, вочевидь залишиться без опалення ще тривалий час. В бюджеті коштів на нього не вистачило.
Пожежна чотири, на жаль, не було профінансовано виготовлення проєктно-кошторисної документації. Ми подали на уточнення видатків бюджету міста шістнадцятий рік, бо він ще не готов був бюджет. І чекаємо, якщо нам дають гроші, ми зараз зразу же заказуємо роботи по проєктно-кошторисній документації з установки автономного опалення по пожежній чотири.
Тобто там навіть не встановлено ще обладнання?
Там навіть не встановлено обладнання, бо не було можливості заказати ці роботи.
Скажіть, будь ласка, чому так, така затримка? Адже е, обіцяли людям, що до Нового року, ну максимум до Різдва вже і пожежна три, і пожежна чотири вони будуть з теплом.
Я розумію, що обіцяли, але, на жаль, не завжди обіцянки справляються в повному обсязі. На виході у нас пожежна три. Будемо сподіватися, що ці документи, вони, документи відправляються, подаємо на П'ятихатський РЕМ, а вони подають його в Дніпропетровськ. Там певний час вони розглядаються, потім повертаються на П'ятихатський ПРЕМ, П'ятихатський ПРЕМ їх поверне до нас. Це все час. Скільки це займе у них часу, я не можу сказати, бо це структури зовсім інші. Але ми контролюємо, дзвонимо.
А от у сумнозвісному будинку за адресою Петровського, двадцять один, де також немає тепла, ще й одну з квартир залило водою, автономне опалення обіцяють встановити найближчим часом.
ка пе «Жовтоводськ тепломережа» придбали лічильники за власний кошт. На сесії, значить, пройшло рішення, що ми передаємо ці світильники представникам П З М ЦЕК, тому що людям ми не можемо передати, бо це бюджетні кошти. Ми передаємо на установу, яка встановлює їх, вони є в наявності, рішення сесії вже є. Я сподіваюся, що вже з понеділка Хавренко Олександр Володимирович це контролює питання, будуть передані до ЦЕКу і будуть встановлені. На Петровського питання вирішується позитивно.
Отже, найближчим часом там з'явиться опалення, так?
Найближчим часом там з'явиться опалення. Питання було в, цих, в цьому обладнанні електричному.
Що ж, сподіваємось, що даний будинок не спіткає доля пожежної три та чотири. Затримок з боку ПРЕМ не виникне і опалення тут дійсно з'явиться вже найближчим часом. Ще одне питання, яке так і не отримало розв'язки – це ремонт покрівлі на Франка тридцять вісім. На сьогодні там залишилось зробити зовсім небагато. Об'єм невиконаних робіт складає близько тридцяти шести відсотків. І знову затримка. Тим часом мешканці верхніх поверхів потерпають від дощів та снігопадів.
На третє пленарне засідання виноситься питання щодо переміщення коштів бюджету, бо кошти бюджетні тільки рішенням Ради. триста дев'яносто дві тисячі ми просимо на закінчення робіт. На Прозоро ми виносимо на вибір виконавця робіт. З тим підрядником ми розриваємо відносини, не поновляємо. Джерело, вода, тепло, так, так, це підрядник не, мешк... не, не наш, не Жовтих Вод, по-моєму, з Дніпродзержинська. Подрядник виконав певний обсяг робіт і на певний час його не стало, на якийсь час. І ми просимо його, або ми просили або закінчити роботу, або відшкодувати нам аванс той, що відроблений матеріалами, то відповіді не було. Але ми також будемо настаювати на повернення або грошей, ті, що потрачені авансові, або відшкодування матеріалів, які були закуплені на цей, на цю покрівлю.
А чому його не стало? Це питання недобросовісності підрядника, чи йому кошти не було перераховано, він просто відмовився?
Кошти були перераховані в тому обсязі, в якому він повинен був виконати роботу. Тільки появляються кошти, появляється підрядник і розпочинається робота по закінченню покрівлі.
Ну, це, я так розумію, що не найближчим часом, так?
Значить, десятого числа сесія, третя пленарна. Ми виносили на друге, але були там чисто технічні перепони, нас зняли, ми виходимо на десяте лютого і сподіваємося, що буде прийнятий наш, наші пропозиції до зміни до бюджету до програми капітального будівництва.
Що, щодо коштів, а підрядник, він з'явиться швидко?
Підрядник чотирнадцять днів у нас вже висить об'ява на Прозоро.
У людей а, позатікали квартири, а, коли сніг був. А хто має компенсувати ці витрати людям?
Ну, винних у нас визнає суд.
На наступному засіданні сесії міської ради, яке має відбутись двадцять шостого лютого, на розгляд депутатів буде винесена програма реформування системи Ж К Х в місті Жовті Води. Усі ці прикрі випадки та комунальні аварії, які трапляються останнім часом, це свідчення того, що в місті вже давно назріла необхідність кардинальних змін у житлово-комунальній сфері. Сподіваємось, що проблеми людей, які змушені жити в холоді і яких заливає водою, все ж таки будуть вирішені якомога скоріше.